Автопарк, місто Київ, Сумська 2А. В наявності в нас є такий от легендарний автомобіль. Це Lexus RX 350, машина 2007 року випуску. Це 3,5 бензин на повному приводі та на автоматичній коробці передач. Великим плюсом цього автомобіля є, що він офіційний, по факту один власник в Україні. Парктроніки, омивачі фар, противотуманні фари, по кузову в дуже хорошому стані, є там декілька косметичних підкрасів без критики. По задній частині присутні парктроніки. Салончик у нас чорний шкіряний, в дуже збереженому стані. Підлокітник для задніх пасажирів, стеля без зауважень, присутній люк. По передній частині маємо 4 склопідіймачі, пам'ять сидіння, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання керма, мультикермо, по центральній консолі штатна мультимедіа, клімат та підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний красень, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, ви його можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.